Завдання з книги «Математика. Усе для підготовки до ен ем те у режимі онлайн і офлайн» за авторством Юрія Захарійченка, Олександра Школьного, Олександра Руганіна і Володимира Дергачова, за якого найменше цілого значення параметра А корінь рівняння належить проміжку від чотирьох до семи. У нас показникове рівняння. Перепишемо спочатку його в такому вигляді, а потім ліву і праву частину запишемо як степінь з основою три. Корінь – це степінь одна друга, два ікс мінус а, дев'ять – це три в другому степені. А тоді можемо прирівняти показники. Отже, одна друга на два ікс мінус а дорівнює два на х плюс один. Таким чином, нам далі потрібно шукати корінь рівняння, тобто знаходити х. Відкриємо дужки, будемо мати х мінус одна друга а дорівнює два ікс плюс два. Ікси зберемо в одну частину, числа в іншу. І я х перенесу сюди, тому що тут буде два ікс мінус х, а тоді число перенесу вліво і будемо мати мінус два мінус одна друга а. Отже, х дорівнює мінус два мінус одна друга а. Ось таким є розв'язок нашого рівняння. Далі нам потрібно, щоб цей розв'язок належав від проміжку. Тому я пишу, що мінус два мінус одна друга а має бути більше за чотири і менше за сім. Будемо розв'язувати таку подвійну нерівність. Спочатку я знайду мінус одну другу а. Що ми зробили? Сюди додали два, щоб мінус два і два був нуль. Тому двійку я додаю до чотирьох і до семи. Потім помножимо на мінус два. Якщо мінус одну другу помножити на мінус два, це буде просто а.
Але ми пам'ятаємо, що при множенні на від'ємне число ми маємо поміняти знак нерівності. А це означає, що коли я шість множу на мінус два, отримую мінус дванадцять, то пишу не тут, а отут. А тут, відповідно, дев'ять на мінус два, мінус вісімнадцять. Таким чином, ми поміняли знак нерівності. Отже, а має бути в таких межах. Нам потрібно знайти найменше ціле значення параметра. Воно буде ось тут, мінус вісімнадцять не задовільняє нашу нерівність, значить наступне ми пишемо мінус сімнадцять. Завдання збірника «Математика. Усе для підготовки до Н М Т» за авторством Юрія Захарійченка, Олександра Школьного, Олександра Роганіна і Володимира Дергачова. Знайдіть найбільше ціле значення параметра А, за якого рівняння має розв'язки. Дане рівняння ми будемо робити за допомогою заміни. Але спочатку розпишемо два в степені х плюс один. У нас показники додаються, а це при множенні відбувається. Тобто запишемо це так: два в степені х помножити на два і плюс а в квадраті. А отже, рівняння буде мати такий вигляд. Тому, коли ми два в степені х позначимо через t, де t більше нуля, то буде мати квадратне рівняння t в квадраті плюс два а t плюс а в квадраті дорівнює нулю. Знаходимо його дискримінант, це чотири а в квадраті, два а до квадрату, мінус чотири на один і на а в квадраті. Як ми бачимо, це нуль. Ну, напевне, можна було зразу побачити, що взагалі-то це формула. Через те й дискримінант у нас нуль ми отримали. Це t плюс а до квадрату, отак от можна було зразу написати. А квадрат дорівнює нулю, коли вираз в дужках дорівнює нулю. Тобто t плюс а дорівнює нулю, відповідно t дорівнює мінус а. Тоді далі, для того, щоб рівняння мало розв'язки, наше t має задовольняти умову t більше нуля, тому мінус а більше нуля, а відповідно а менше нуля. А отже, найбільше ціле значення параметра буде дорівнювати мінус одиниці, тому що нуль не задовільняє нашу нерівність, вона строга.